До редакції видання газети «Голос народу Івано-Франківщини» та інтернет-ресурсу «Голос-Інфо» влітку 2013 року звернувся громадянин Олександр Гезей з приводу того, що внаслідок лікарської недбалості під час пологів померла його дружина.
Скажіть, Олександре, будь ласка, як це сталося і що було, на вашу думку, причиною цієї смерті такої молодої жінки?
Ну, сталося це як? У мене жінка була на 20-му тижні вагітності, завмер плід. І ми звернулися до лікарів, нас поклали в обласний перинатальний центр ОПЦ на Чорновола. От, готували 2 дні до операції. Ну, медикаменти капали. І 12 квітня зранку мала бути операція на 8 годину ранку. Ну, операцію чомусь затримували. Вона почалась там 9 година. От, під час операції я знаходився вдома з дітьми. От, а там в лікарні знаходилась мама жінки і тато жінки. От. Зразу було видно, через якийсь деякий період, як почалася операція, почалася якась суматоха, біготня, і лікарі почали бігати по поверху і повезли через весь поверх її в реанімацію. І нам нічого ніхто не казав, аж десь до 12, до пів першої, я вже так точно не скажу. Нічого ніхто не сказав. Мені мама позвонила жінки, що тут щось не то, і я зразу приїхав. І ми там знаходились, нам ніхто нічого не казав. Потім сказали вже під обід, що, ну, жінка померла. Це показували по телебаченню, є по всіх каналах України показували, бо я звернувся ну, до інших каналів, до редакції.
Скажіть, а чому так довго розслідується це така, на мій погляд, нескладна справа? Людина померла, є недбалість.
Коли висновок був зроблений, там ексгумація проводилась, чи як там?
Ні, подали на експертизу. Експертиза проводилась дуже довго і чомусь затримувалася. По якихось причинах вона дуже довго проводилась. Вона почалася в 2014 році, закінчилася в кінці 2015 року. І після того вона була направлена вже сюди, в Франківськ. Ну, її не зразу почали, напевно, і там, не знаю чому, не зразу. Вона так само трошки тут, ну, як якийсь час знаходилась. Де вона знаходилась, мені невідомо. Ну, з січня цього року почалося знову слідчі дії проводитись. От, дані експертизи такові, що жінка загинула по недбалості, по неналежними виконаннями медичними своїх обов'язків професійних. Тому вони вводили плазму вагітній жінці, ну, що причинило її смерть. Тому що плазму капати в даній ситуації не можна було. Це є в експертизі, от, тут все написано.
Дивіться, друзі, переді мною знаходиться висновок судово-медичної експертизи. Тут в заключенні брало участь дуже багато світил з міста Києва, хоча вона проводилася більше року. Однак, згідно заключення експертизи, тут я зачитаю малесенькі дані, які були надані в експертизі. Ці дані, а також легеневий тип шокової реакції, яким характеризується траус-синдром, свідчать про те, що шокова реакція Гезей обумовлена саме необґрунтованим введенням свіжозамороженої плазми. Отже, між вищевказаним дефектом надання медичної допомоги та настанням смерті Гезей вбачається причинно-наслідковий зв'язок. Недопущення зазначених дефектів в наданні медичної допомоги давало можливість уникнути шокової реакції на введення плазми та настання смерті громадянки Гезей. Це говорить про те, що більше 2 років, практично 2 роки тому, вже було заключення судово-медичної експертизи міста Києва. Експерти дали зрозуміти і дали всі дані про те в своєму висновку, що у діях лікарів була лікарська недбалість. Чи які По факту чого і було порушено спочатку кримінальне провадження. Залишається для нас незрозумілим той факт, що вже практично 2 роки, як є висновок експерта, а кримінальне провадження до зараз ще не в суді і винні особи не понесли карної відповідальності. Я думаю, першочерговим завданням нашої передачі є те, що ми звертаємося до правоохоронних органів ГУ НП Івано-Франківської області з проханням негайно закінчити розслідування по даній кримінальній справі і передати її до суду з метою, щоб винні всі понесли кримінальну відповідальність.
В даній справі ще є третій підозрюваний. На жаль, йому поки що повідомлення про підозру не вручили, тому ми теж вимагаємо, щоб його встановили, тому що він приймав участь, вона приймала участь, так, вона приймала участь у
Вона в цій операції.
цій операції, а чомусь до сих пір їй повідомлення про підозру не висунуто. Також ми просимо, щоб всі винні були відсторонені на даний момент від виконання своїх службових обов'язків, тому що ці лікарі, якщо допускали, вони вже не перший раз свої такі порушення, можуть і в майбутньому постраждати інші громадяни, тому що перинатальний центр – це не місце, де можна проводити експерименти усяким незрозумілим людям.